Протягом останнього десятиріччя Amnesty International неодноразово висловлював своє занепокоєння ситуацією з порушенням прав людини з боку правоохоронних органів України. Починаючи від незначних порушень Кримінально-процесуального кодексу до катувань, інших видів жорстокого поводження, а також і випадків смерті у райвідділах. І незважаючи на певний прогрес, який зробила влада України в рамках реформи кримінальної юстиції, проблема застосування катувань та інших видів жорстокого поводження залишається системною та широко поширеною. І як демонструють останні дослідження, рівень довіри до міліції залишається на надзвичайно низькому рівні. Більше того, українці досить часто почали виходити з акціями протесту проти свавілля і безкарності міліції в Україні.
Жовтня дві тисячі дванадцятого року Олександр Попов завів семирічного сина до школи та зателефонував своїй матері, аби попередити, що він до неї навідається. Коли він пройшов кілька кварталів, до нього наблизилось авто без номерних знаків, у якому сиділо четверо чоловіків у цивільному.
Ничего не называли, никто ничего не представлялся вообще. Забрали в машине телефон, первым делом забрали телефон, выключили его, ну, то есть, говорят, где телефон? Я говорю, в кармане. Они у него из кармана достали телефон, его выключили. И все, одели пакет, ну, кофту сняли, одели пакет, то есть я постоянно сидел так.
Двоє з них вистрибнули з машини, натягнули йому светра на голову та надягли на нього кайданки, заламавши руки назад. Чоловіки сказали, що вони з міліції, але не пояснили підставу його затримання. Вони силою натягли пластиковий пакет йому на голову і відвезли його до лісу.
В наручниках что делали?
Подключали к ногам ток, вот, к этим, как они, к щиколоткам. Я приехал домой, у меня, я весь мокрый был. Я ну как не высох, я в ну, меня водой обливали, чтобы или проходимость больше тока была, или я не знаю.
Його відвезли до Маріупольського міліцейського відділку, де його присутність не була задокументована. Однак його почали допитувати щодо вбивства незнайомого йому чоловіка з села, в якому Олександр був лише раз, на похороні одного зі своїх колег. Мати Олександра, його дружина та брат Сергій шукали його цілий день. Сергій зателефонував співробітнику міліції Валерію Шаповалову, якого знав з часів роботи на базарі. Шаповалов сказав Сергію, що Олександра затримали співробітники міліції. Згодом його перевезли до Іллічевського відділку міліції, де його затримання нарешті задокументували і розпочали офіційний допит стосовно вбивства. Після цього Олександра відпустили до брата. Після того, як Олександра відпустили, він вирушив до лікарні, де його оглянули і задокументували синці, що виникли внаслідок удару щонайменше дванадцятьма різними тупими предметами. Олександр подав скаргу про тортури та жорстоке поводження, але невдовзі слідчий прокуратури закрив справу на підставі того, що свідчення співробітників міліції суперечать свідченням Олександра, його дружини та брата.
Досліджуючи проблему застосування катувань та інших видів жорстокого поводження, Ми прийшли до висновку, що така ситуація має місце, оскільки працівники міліції почуваються безкарними. Адже прокурори, які зобов'язані розслідувати кожну скаргу на протиправні дії працівників міліції, дуже неохоче роблять це, оскільки вони тісно співпрацюють з працівниками міліції, розслідуючи усі інші кримінальні злочини. Підтримайте заклик Amnesty International до української влади створити новий, незалежний та ефективний механізм з розслідування скарг на протиправні дії працівників міліції. Вимагайте нового, ефективного та незалежного розслідування справи Олександра Попова про застосування катувань щодо нього. Усі звернення, написані в рамках марафону написання листів, створять тиск на владу України. Та разом ми зможемо добитися справедливості у його справі. Боротися зі свавіллям міліції у нашій державі надзвичайно важко. Тому усі листи солідарності, які ви напишете Олександру Попову та його родині, допоможуть йому у цій нелегкій боротьбі.